Наша природа завжди нас радує своєю неповторністю та красою у всі пори року. Кожна пора року по-своєму гарна, і ми повинні вміти насолоджуватись різними квітами, деревами і всім, чим багата наша природа. Сьогодні ми з вами спробуємо помилуватися деревом, але більшу увагу будемо звертати на те, що на ньому росте. От щоб догадатись, про що буде йти мова, доповніть моє прислів'я. Від яблуні яблучка, а від сосни. Якщо ви сказали шишки, то це правильна відповідь. Сосна – це дерево, яке завжди зелене, як і ялинка. Доторкнувшись до неї, нам може стати боляче, оскільки замість листя в неї колючки. А ось це шишка. На дотик вона, як кора дерева, але більш гладка. Понюхавши її, ми також з вами можемо відчути запах дерева. Розміри та форми шишок можуть бути різними. Вони можуть бути більш округлими. Це, наприклад, шишка сосни. А ось більш видовжені шишечки у ялинки. Дітки, всередині у шишки можуть бути насінинки, якими харчуються пташки. Шишкар дзьобик гарний має, ним він шишку колупає. Всередині у шишки насінинки, мов горішки. Дітки, а на що вам схожа шишка? Ось, наприклад, мені на ялинку. Особливо, якщо її пофарбувати в зелений колір. А вам на що? А зараз я піду збирати шишки, оскільки з них можна зробити дуже багато виробів. Ви також не баріться, вимикайте свій смартфон і біжіть насолоджуватись природою та збирати шишки. На все добре!